Я в захваті від такої грибалки. Якщо хочете бачити, як я це назбирала, тоді вам дивитися це відео. Запрошую вас. Добрий всім ранок. Сьогодні у нас понеділок, 8 грудня. І я, як бачите, не в лісі сьогодні, а хочу піти на долину і подивитися за синьоножкою. Є у мене сьогодні такий план піти туди і провірити, чи щось наросло. Я не сама, з другом. Зараз покажу вам. Он біжить разом зі мною. Так, сьогодні холодно в нас, нульова температура. Замерзла в руки, якщо чесно, і в носа також. Є у мене ось така знахідка, я ще до долини не знайшла, не дійшла. А ось на поваленому дереві такий є трутовичок. Якщо хто знає його назву, такий цікавий, жовтенький, яскравий, цьому всьому сірому. Він так гарно проглядається. Що це за трутовичок, друзі? Я, знаєте, чого сюди зайшла ще? Покажу трутовичок, і я бачу такі он до вуха, якщо я правильно бачу. Так, ух ти! Ви вже бачите, які вони? Ось і перший улов наш сьогоднішній. Вуха. Це вухіща. Дивіться, він вже все. Від цього тепла вони пропали. Таких брати ми не будемо, звісно. А ну цей подивимося. Ну, ой, класно, вушко, правда? Гриб муер. Без смаку додаєте йому, який ви смак йому дасте, такий він смак і буде мати. Такий грибочок. І ось ще є, зараз я подивлюся по дереву, по цій сухій бузині. Ось я подивлюся, які вони свіжості. Цей, звісно, уже все. І ще провірю, що тут є. Такі корчі тут з бузини. Є, друзі, можна тут назбирати трошки. Є пропавші, є ось так по стеблу, є і маленькі. Що, може, вони ще будуть рости. Ми тогоріч що? На Різдво збирали. Був мороз, а ми їх рвали з Оксаною, хто пам'ятає то відео. Ось так потрошки можна маленьких нащипати. Вже щось приємне.
Це неймовірно. Хотіла вам зафільмувати ось таку, як це показати, вушко. Хотіла сказати, що на цьому дереві ми фламулінку тогоріч, о, ось там є вушка, збирали. А дивіться, де фламка. Он вона. На цьому поваленому дереві. Так, вибачайте, зараз буде. Ох, пробиратися будемо. Ух, дивіться, яка вона суперова. Фламуліна. Свіженька. Така гарна. Клас. Є в нас ще яблучка. Ось. Вже гниле. Але на дереві, якщо вам видно, то є їх багатенько. Не всі опали, добре тримаються. Можна навіть ось до понизу зірвати собі, якщо йдеш десь далеко в дорогу, щоб закропитися. Зараз попробуємо достати якесь більш-менш хороше. Йдемо ми ось такими <clears throat> чагарями, корчами, ось такими бурянами шукати синіножечку. І ви знаєте, що там у нас ми збирали колись там. От я хочу зараз і провірити ту місцину, чи там є грибочки. А, руки замерзла, аж не можу розігнути і зігнути. <laughs> На цій вербі ось я підійшла, де я збирала трутовик сірчано-жовтий. Ось є місце його росту. Знайшовся цікавий грибок, пілолисник. Ану, чи це не він? Ой, він так розмок, що я вже вам і не скажу. Це, швидше всього, не пилолисник. А це що у нас? Вішанка, певно, була. Або такий самий грибок, як цей. Вже по них не скажеш, що це. Друзі. Невідомий мені грибок. Вже так розмок. Якщо вам відомо, що це, то напишіть мені. Як би це так зафільмувати, щоб ви зрозуміли. Іду далі. І що? І виглядають мені он такі великі. Точно. Дивіться, яка фламуліна виросла. Величезна. Так, кладемо відерце.
Ось. Гарний такий, да, діаметр шапинки. І ось тут цей теж грибочок є на вербі. Але, на жаль, не можу його так вам зафільмувати, бо засвічує телефон. Так, є ось ще один пару штучок. І, звісно, наша фламка, яку ми зараз провіримо на чистоту і заберемо. Відерці ось у мене вже стільки є красоти. Хотіла зрізати, але ж покажу вам, яка грубецька ніжка у них. Зараз. Ось. Дивіться, під шляпинкою ще зовсім світлі. Світла під шапинкою. Можна забирати таку, якщо, звісно, вона не хробошлива. Гарна якість цього гриба. А ось іще є одна, але ми її брати не будемо. Вона така. Але зараз провірю. Бачите, як на... Не можу вирвати її. На корінні верби. О, ось така. Такий грибочок. Це ось коли цієї великої ми зірвали. І ось слідуючи знов корінню одиничний екземпляр. І ще ось якісь міценки ростуть. Хочете, покажу, де цьогоріч виріс трутовик сірчаний жовтий, а ось він. Якщо вам видно, би притягнути його ось так високо. Ще його тут не було ні разу. Це нова точка його проростання. Ось так. Я збирала колись там, через річку, на тому положеному дереві. А тут на цій вербі він вперше. Ось. І ще є в нас на кущах свербиус. Такий не мерзлий. Можна ще назбирати на чай. Дивіться, видно вам? Я розвернулась, показала вам трутовик сірчаний жовтий, розвертаюсь в другу сторону. Дивіться, яка синіножка вже попереростала. Ой, зараз ближче покажу. Ось на цьому місці ми її і збирали з Оксаною тогоріч. Сюди я прийшла, а вона вже, певно, що тут не буде що зібрати. Ох, які плантації. Тут ось розмокла. Ах, не вспіла я до неї. Ох. Давайте ближче підійдемо. Яка це була махіна. Ну, була вона і є, але вже її не візьмеш.
Це ще не все. Дайте я залишу тут відро. І що я покажу? Ось. Ось так по кругу, по кругу. Я думаю, що вам видно. Аж позаверталося. Там от ці, що вже розмокли. І ось сюди, оцей один, такий утворили круг. От не дурно, от що рядовка. Відьм, о, дивіться, тут і в кропиві тут вона ось є. Така вже ніяка. Але знаєте що, у мене така підозра. Так, я по кругу вам. Це вона просто вже попереростала, попадала під своєю вагою. Що ось тут і старіє. Тут ще худобу гонять, можливо, і худоба позбивала. Ось, бачите, перевернута. Що оці можуть бути, вони більш світліші, хорошими. Ось. Тут по ніжки вже не видно, єле-єле отакий відтінок, де лусочки, пластинки, де сходяться до ніжки. Є й маленькі. Ось такі. Зараз подивлюсь, що можна тут вибрати. Да, розстроїлась я. Ось покажу вам, який результат у мене вийшов. Все ж таки є чистенькі, щоб ви не думали. Зараз вам покажу ось цю велику. Бачите, ніжка чистенька. І вона вся чистенька. Ось так, штучок 7-8 я взяла. Не все так і погано, як я думала. А ось такі гарні все, а і гарні тут жителі. І молоденькі, хробашливі. Ось так. Але нічого, дадуть на другий рік насіння. Спори розкидають. А ми йдемо далі. Можливо, щось і знайдемо ще краще. Хочете вірте, хочете ні. Але я ще знайшла один круг. Зараз я вам он покажу поближче. Тільки рушила йти від тих, пташки сваряться. І вже бачу. Але знаєте, що мені тут ось цікаво?
Тут був мухомор Вітадіні. Ось я один знайшла. Його один зі шляпкою, який можу вам показати. То тільки одні ножки, шляпки, все окремо. Неїстівний гриб. Мухомор Вітадіні, який росте, любить рости в траві, на пасовищах. Любить він такі локації. Да. Ось зараз ми підійдемо поближче. І синя ножка в нас теж любить проростати в садках, на пасовищах. О, тут теж рядок такий. Коло, правильніше сказати. І пропавші є, погнивші. О, тут далі теж є. І ось тут, де я вже прийшла, стала, тому що тут є маленькі. І, бачите, друге коло було старих. Як це вам так показати? Ось коло зі старих. Рука моя воно фіксує. А тепер пішло коло з молодих. Якщо так видно вам, отак. <laughs> Будемо зараз збирати і провіряти. Давайте почнемо ось з цих двох світлих грибочків. Я зараз їх ось так складу на кубку, як вам показати її. Такі гарні пластинки, біленькі, воно ніби хорошої якості, але все треба буде провірити. Ось. Це вже така з болотом, не знаю навіть, чи ми будемо брати таку. І друг мій ганяє, такий задоволений, що сьогодні я його взяла. Куди, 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 куди? Ах ти! Я ж кажу, задоволений. Щось я мале відро сьогодні взяла для таких грибочків. Що я вам скажу? Тут я назбирала. Ось, вже у мене є відерце повне. У мене, звісно, є пакетик, але не дуже хочеться мені стільки набирати, бо з ним треба щось буде зробити. Дивіться, ось ще далі коло. Це просто сплошне коло.
Оце вона наросла. Це буквально метр, два і синіножка. 2-3 метри і знов синіножка. І переросша, і маленька, і саме гарних розмірів. Дивіться, ось яка. Бачите? Їй маленька росте. Ось маленька. Знаєте, що тут ще є грибок? А ось пециця, коли ближче я підійшла. А це вже такий як це сказати, перегнив, розкиснув від дощів. І таких тут багато є. І молодняк уже й наріс. Це щось <laughs> неймовірне. Люди, друзі, ідіть, ідіть, збирайте на поля синіножку. Кому, звісно, вона подобається, тому що запах і смак, це треба любити, щоб ось так. Щоб її вживати, треба її любити, бо не всі можуть її їсти. Знаю, що маринують, жарять, закривають, морозять, але я люблю її ікру робити, грибну ікру з фасолькою, ще з чесничком. Тобто я чесником трошки перебиваю запах синіножки. Ось якось так. Так, ось у нас опеньок луговий, до яких розмірів вони вимахали від тепла. Ось. Опеньок луговий. Такі широкі пластини. Це він. Пахне гарно. І є. Ось. В його є і є тут. Тут худоба в нас ще ходить, трохи поперетолочувала. Але як знахідка приємна і цікава. Це щось неймовірне. Дивіться, які красиві грибочки. Красота. Свіженькі, не розмокші. Це ось худоба, видно, перевернула. Ось. Як вони наросли, як їм підходить ця погода. Чудово, є й малючки є. Ось, зараз зроблю фото і покажу вам ось ще. І ростуть, і ростуть. Ось це ж молодняк уже наростає. І не таки далеко їх видно. Я в захваті від такої грибалки.
Така мілюзга тут в траві росте. Як же ж гарна наша природа. Чи зимою, чи літом, чи навесні. Лікарська рослина, котячі лапки. Ось так буду закінчувати свій похід. <laughs> Тому що я вже назбирала вдосталь. Да, у нас ще є робота, сад, садок громадити, да? Поки нема дощику. А нам цього достатньо, да? Правда, щось пару штучок є в пакеті. Далі не йду, то вже буде іншим разом і зовсім інша історія. Всім пока-пока.